Відзначаємо особливе свято – День нашого селища Стара Синява, яке збігається з величними для всіх українців подіями. А це свято Покрови Пресвятої Богородиці і свято та День захисника та захисниць нашої неньки України. Наша Стара Синява має давню і гарну історію. Вперше наше селище згадується ще в п'ятнадцятому столітті, а офіційно відоме вже з тисяча п'ятсот сорок третього року. І е, наше селище завжди було гарним, процвітаючим, і в подальшому ми надіємося, завдяки вашій праці, вашому сумлінню, вашій відданості, воно буде далі так рухатись, буде процвітати. На наше селище набігали і татари, і турки. І зараз є ще одна орда, яку наші мужні захисники і захисниці боронять. Низький їм уклін за це і е, за їхню мужню, мужність, за їхню відданість ми схиляємо голову. В різні часи Стара Синява була і, і центром торгівлі, і ремесел, і духовного життя. Символічно, що свій розвиток селища е, продовжує сьогодні. І е, ми надіємося, що, я перепрошую, на покладанні виходив, а виступав чоловік і емоційно, гарно казав, що ми не здамося, і хай ніхто не думає, нас москалі не переможуть. То ці слова запали мені в душу, і я в це свято вірю і знаю, що так буде. Тому е, сьогодні ми хочу ще сьогодні е, відзначити наших воїнів, наших захисників, які воювали, які е, є вже ветеранами, ветеранами війни, і е, передали мені, щоб я відмітив їх, подякую народному депутату України і невеличким подарунком хочу їх е, привітати. А це Мозлякова Андрія Вячеславовича, солдата десятого відділу Хмельницького ер те це ка та ес пе, за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у захист держави та з нагоди Дня захисників та захисниць України. Анатолію Федоровичу за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у захист держави та з нагоди Дня захисників та захисниць України. Федорову Олександру Анатолійовичу, старшому солдату десятого відділу Хмельницького ер те це ка та ес пе, за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у захист держави та з нагоди Дня захисників та захисниць України.
І Юкову Руслану Анатолійовичу, солдату десятого відділу Хмельницького Р Т Ц К та С П за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у захист держави та з нагоди Дня захисників та захисниць України. Свято Покрови нагадує нам про духовний захист та єдність. Під її прапором, під її покровом уздовж століть стояли українські воїни. Сьогодні наші захисники продовжують цю традицію боротись, боронять Україну, аби ми могли спокійно святкувати тут, а з вами, відмітити, відмітити це свято у своєму рідному краї. Дорогі старосинявці, нехай наше селище і надалі процвітає, зберігає свою історію та культурні надбання. Нехай Покрова береже кожну вашу родину, а подвиги захисників України надихають нас на єдність, любов до рідної землі. Зі святом вас! Хай живе Старосинявщина! Слава Україні! Слава захисникам!
І сьогодні.